На експозиції «Світло нашої духовності» спеціально до Великодня було зібрано чимало різних атрибутів цього свята. Поруч із старовинними образами помітні яскраві писанки з багатьох районів області та із-за кордону.
Представлені писанки найрізноманітніших візерунків, найрізноманітніших орнаментів з різних регіонів нашої області. Також представлені матеріали із відділу діаспори Чернівецького краєзнавчого музею. Цікаве є фото писанки, які були розписані в діаспорі, зокрема в Австрії, в Канаді.
А ось для чернівецьких учнів вихованці ен ве ка «Берегиня» продемонстрували, як необхідно правильно робити писанку. Почали зі спільної молитви.
Ручки складаємо, як ми Бога просимо. Почали. Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде воля Твоя.
Ця техніка дуже легка. Е, Набираєш у пис... ну, макаєш е, писачок у віск і проводиш по писанці, як я вже лінії по яйцю, ну, олівцем не, ну, не роблю, бо я вже можу написати зразу писачком.
І таким чином, в залежності від кількості кольорів, послідовно повторюється цей процес – накладання воскових ліній і опускання яйця у відповідну фарбу. Після нанесення візерунку та кількох шарів фарби писанки виглядають ось так. Орнаменти учні обирають різні, проте є і спільні символи, які часто зустрічаються в дитячих роботах.
Діти використовують сонечко, зірочки, використовують хрест, завжди, ну, більшість використовують. Ну і це в залежності дитини собі кожна сама вибирає свій орнамент, який їй до вподоби більше. Значить, дітей, починаючи від першого класу, вчимо до Великодня писати писанки, і крашенки, і мальованки, і шкрябанки. Тобто різний вид до Великодня ми готуємо різні писанки.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.